Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання я зроблю розклад по регіонах України до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року по військових діях. Але перед усім в мене буде до вас прохання стосовно звуку. Дехто пише, що поганий звук, дехто мені говорить, пише, що звук відмінний. Тому я не можу зрозуміти, в чому є проблема. Для когось звук дуже гарний, навіть кажуть люди, що роблять тихіше на телефоні. А дехто говорить, що поганий звук і нічого не чути. Я не розумію, в чому секрет, скажімо так. Тому е, напишіть, будь ласка, свої відгуки стосовно звуку, хто як чує. У мене мікрофон, іноді він підтріскує, хоча я його так закріпила досить е, зручно, досить, ну, досить міцно зафіксувала. Але я не знаю, то вже не, по, не моя провина, я не знаю, що з цим робити. Тому домовились з вами, так? Тоді розпочнемо. Давайте дивимось. Починаємо ми з Луганської області, окупованої частини. По військових діях до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року, по загрозі з боку окупантів для людей, які там проживають. Так, що в них тут? Їхня ціль, ціль окупантів, зробити з людей безчутних роботів. Вибачайте, але так і є. Людина, яка нічого не відчуває, якій вже все по барабану, тобто дотиснути цих людей до крайньої точки. Тобто знизити рівень їхнього спокою до байдужості повної, для того, щоб підкорити їх. Це вони роблять ціленаправленно через свої ІПСО, фейки, стосовно того, що нічого доброго вже не буде для України в такому плані. Що іде все на спад, активна дія, і вони переможці, ну, в лапках. Тобто там з людей роблять зомбі.
Ну, дивіться, тут навіть дев'ятка перевернута вже. Ну, дев'ять років <clears throat> людям вкладають в голови е, такі речі. Навіть вже більше дев'яти. <clears throat> Ну, знову ж таки, дивіться, сумнівні, сумнівні якісь ситуації вони створюють, е, які свідчать про неможливлення вирішення цієї ситуації, нескінченні жахи. Ну і, <clears throat> знову ж таки, нескінченні жахи, вони залежать від нескінченної брехні і тої інформації, яку подає ворог людям, які там живуть. Тобто вони там, на жаль, <clears throat> їхні, їхня свідомість вже промита. Промита. Тобто ця ситуація, от вона, ну, never ending story, розумієте? <clears throat> З тими ІПСО, з тими якимись сумнівними новинами, цим, цими спічами, лозунгами і так далі. Ну, окрім того, що ще можна сказати тут? Там е, <clears throat> зупинилися багато людей е, військової професії, ну, ми це знаємо, так? Які мають в планах е, щось таке підле зробити, підле зробити, щоб було багато постраждалих. Ну, от якась підла дія, підла дія. Так, це по, по їхньому плану. По їхньому плану. Вони хочуть собі допомогти, <clears throat> тобто ворог, зробити нібито, нібито, знову ж таки, щось, ми, щось українські військові замислили. Тим самим вони хочуть більше закріпитися на цих територіях. Я не знаю, що вони там собі мають на увазі, вони вже самі себе перехитрили, розумієте? Одні хитрощі, одні хитрощі, ну ось так, ось так. І вони самі себе там відчувають як у пастці, але не зупиняються в тому, щоб якось полегшити свою ситуацію, щоб вийти із цього скрутного становища. І знову ж таки, одні мечові – це інформація, хитрощі і зброя. От основна їхня е, така важель керування людською свідомістю.
<clears throat> Далі, не окупована Луганська область, не окупована, маленька частинка, не окупована, не окупована, ну там, знаєте, от не окупована, там от ледь-ледь тримаються от люди, але вони хочуть і цей от зв'язок е, відсікти. Тобто, знову ж таки, є в них в планах довести цю ситуацію до кінця з остаточною окупацією решти Луганської області. Є, і вони готують якийсь хитрий план, щоби, ну, от, розірвати зв'язок із Україною. Є в них таке. Підлі якісь дії поза очі. От решту людей, які на цих територіях, вони хочуть ув'язнити, ну, окупувати. Так, і тут, знову ж таки, цей імператор зазіхає на дітей, які можуть йому принести перемогу в лапках. Ну, тобто дати йому більш вигідну позицію в його діях. Тобто тут може йтися мова про те, що там може йтися якась прихована робота, маніпуляційна дія, спрямована на дітей, на дітей. Тобто діти займають вищу ланку в маніпуляціях ворога. Я не знаю, що він там хоче, чесно скажу. Ну там іде якась от така от потаємна, от бачите, навіть паж мечів, це е, незрілий воїн. Незрілий, далеко незрілий, людина, яка ніколи не, не тримала зброї в руках. Я колись говорила, що вони там хочуть, ну бачите, діти, діти думають, а не взяти б нам дітей для допомоги нам. Не знаю, в якій. Ну от маніпуляція, щось таке там мова йдеться про це. Далі. Харківська область. Харківська область до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року по військових діях. Харківська область.
Так, в Харківській області іде така рутинна, монотонна робота, така як конвеєр, для того, щоб застосувати підлий план, який мається у ворога. Тобто там, знаєте, ще можна так сказати, що ось оборона є там, оборону тримають, але вони своїми діями хочуть її ну, прорвати, прорвати цю перепону. Ну, тут можна більше говорити про, ну, неприховану агресію, не, не хитрість, а от цілеспрямована. Бачу ціль, не бачу перепон. Так, тут ідеться е, блокування, блокування, незадоволення своїми планами. Тобто, дивіться, вони будуть протискувати якусь ситуацію. Е, те, що їм наразі не вдається, вони будуть проштовхувати там, давити, давити, продавлювати, протискувати в такому плані. В них є два якихось плани, два плани, якими вони хочуть поліпшити свою ситуацію, на жаль. <clears throat> Наразі вони думають про це. Наразі вони думають про це. Ну, окрім цього, що по обстрілам можна сказати <clears throat> ще? Ну, є тут така тема, що може додаватися, додаватися ще обстрілів. І навіть в них є розрахунки. Розрахунки, не всюди захист може спрацювати, на жаль. Не всюди. Ось так. Далі. Що в нас далі йде? <clears throat> Донецька область. Донецька область, окупована частина Донецької області, покажіть.
Окупована частина Донецької області. Вони там нав'язують, знову ж таки, свої правила, свої в них інформаційні і псошні наративи, якими вони намагаються загнати здраводумаючих людей в куток. Ось така в них є. Знаєте, от є така штука, як двадцять п'ятий кадр, коли от, то вони застосовують на кшталт щось таке заборонене, заборонене для впливу на свідомість людей, ну це говорилки. І в нетрадиційному форматі, от щось таке. Ну, це брехня, знову ж таки, антихристиянські наративи. Там навіть іде як повчання, якесь навчання, антинавчання, ну, як не потрібно робити, як їхніх людей, їхніх людей навчають, як чинити опір. Ну, тобто, іде навчання там на свій лад. О, бачите, діти перевернуті. Діти перевернуті там. Дітей вони беруть. Дітей вони беруть для того, щоб е, ну, закінчити свої страхи, можна поставити кінець своїм страхам. Тобто вони там застосовують дітей, навчають дітей військовій справі. І, на жаль, ці діти, які будуть там завербовані, на жаль, їх очікує смерть. Ну ось, ну є в них. Да, вони хочуть цих дітей, от як незвані гості, от прорвати кордон, вийти за межі кордонів, зайти на неокуп... на неокуповані території і там щось робити. Вони будуть застосовувати дітей, незрілих людей. Або незрілих у військовій справі, ну от щось таке. Люди, яка недосвідчена, людина недосвідчена у військовій, яка навіть, ну, боїться взагалі зброї і боїться вбивати, не хоче вбивати. Вони будуть, от вони обробляють цих людей ментально. Бачите, знову ж таки, перевернутий паж мечей. Так, неокупована Донецька область.
Неокупована Донецька область по військових діях до кінця, да, до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року. Не окупована. Там іде просування вперед, на жаль. Там іде просування вперед з боку ворога. Хоча їх як можна, як тільки можна, їх намагаються стримувати. Знаєте, от як ніби наші хлопці живий щит, а цей щит намагаються прорвати. Наші хлопці своїми тілами ну, нас захищають. Не, крізь, от у скрутних обставинах ворог намагається зайти, і тут карта руху. Щодо людей, будьте обережні, дивіться під ноги, е, куди ви наступаєте, куди ви йдете, куди ваша нога ступає. Дивіться, куди. Знову ж таки, там додаються ще диверсанти, які пройшли кордон. У вас там дуже їх багато. Дають, дають координати, здають якісь місцини важливі. Ну, от, ну, працює вони там, інформацію дають вони там. Перевдягнені люди, перевдягнені люди. Третя сторона, третя сторона, яка має на меті зупинити, зупинити, зробити якусь колотнечу серед наших і е, допомогти, е, ну, от, зупинити той наш енергетичний імпульс, зробити перепону. Вони навіть, можна так сказати, там е, три групи може бути. Одна група відволікає, або там якось там затісалася, е, її не видно. Друга група, вона на те, щоб е, дестабілізувати, демотивувати, ну, як вкидують в вуха е, погані речі, а нічого не буде, ми тільки гинемо, ну, от таке. І третя група, вона е, збиває з пантелику, щоб наші робили розрахункові помилки. Зрозуміли? Там оці диверсанти, їх три групи там. Ну, а окрім цього, йдуть обстріли. Обстріли по наводці, е, по, Цілеспрямовані такі істеричні обстріли продовжуються. Діти гинуть. Діти гинуть, на жаль. Дивіться під ноги. Далі. Запорізька область. Так, щас. Запорізька область. До кінця листопада місяця дві тисячі двадцять третього року. Обстріли з небезпека з боку ру-, руських, узьких. Ну, плани в них, плани, плани. Е, пошкодити оборону в них в планах. Прорвати оборону, пошкодити оборону. Ну, от щось таке зробити. Е, те, що не дає вам бути е, ув'я-, ні, уязвімим, вразливим. Замах на те, що вас захищає. Пошкодити, хоча б пошкодити його. Щоби не було точності влучанням по цілях ворога, розумієте, от якось так от. Пошкодити. Ну, а так наслідки йдуть, наслідки, уламки. Так, знову ж таки, цілі можуть бути, плани ворога можуть бути з двох напрямків, які спрямовані на те, щоб одна лякає, одна відволікає, а і знизити рівень спроможності захисту чинити відпір по цілях. Ну, а так, знову ж таки, є атака. Є атака, зухвала атака вогнем. Вогнем. Це, я так розумію, не окупована. Бо я не назвала, але я мала на увазі не окуповану частину. Ну, знову ж таки, тут йдеться мова про побідобєсні оці атаки вогнем, які, е, знову ж таки, е, ці дрони, вони туди-сюди літають, левітують, маніпулюють. І от по-підлому, по-підлому пошкодити. Уламки можуть у вас будуть. Так, уламки.
Ну, буде ціль, щоб щось, енергетичний центр якийсь пошкодити. Пошкодити енергетичний центр. Тому, знову ж таки, є у вас, є у вас загроза по обстрілах, по обороні, загрози пошкодження. Так, окупована. Окупована Запорізька область. Окупована. Ну, там криза, криза. Ой, багато цих підлабузників е, там лазять. Прихованих підлабузників. Знову ж таки, діти під загрозою, які не є воїнами. Ворога криза, і тому він буде застосовувати свій другий план щодо е, вербовки людей, які не є воїнами, не є солдатами. Це діти або чоловіки молоді. <clears throat> У них криза. Люди чинять опір допомозі ворогу. Тобто не хочуть бути, не хочуть. Ну, а так, там ще е, немає води. Немає води, ресурсна криза. Якось там намагаються налагодити ту постачання питної води, мається на увазі. Е, і може бути покращення, але там вода неякісна, її не потрібно пити. Там вода взагалі, там ніби щось вкинули туди, щось туди попало в цю воду. Чи горючі якісь, ну от рідкий вогонь, можливо, там, ну от залишки там горючого, пального. Ну, дивіться, будуть дітей вербувати. Діти не мають шансу загубитися або, ну, якось сховатися, не бути застосованими. Тобто дітей будуть там трогати, ну, чіпати. Питання дітей там буде. Матері можуть втратити цінне. Розумієте?
Ну, ось так, переживання там сильні. Такий розклад в мене получився на цих п'ять областей. Далі буде. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу довіру. Чекаю на ваші коментарі. Віримо в З С У. До побачення!